В цей день всі люди землі збираються на спортивні змагання, зміцнюють своє здоров'я у боротьбі за мир і добро. Сьогодні і до нас прийшло це свято маленькою олімпіадкою у садочок наш віночок. І в нас сьогодні на святі є команди, які покажуть свою спортивну виправку, свої досягнення у спорті.
Запросили справжню спортсменку Прокопчук Анастасію Миколаївну, кандидата у майстри спорту України з веслування на човні «Дракон», чемпіонку Європи дві тисячі двадцять два і призерку чемпіонату світу. Вітайте, Анастасія Миколаївна!
Доброго дня, діти! Щоб бути справжнім спортсменом, треба гарно займатися. Але давайте зараз перевіримо ваші знання. Як ви добре знаєте олімпійський рух? А ну давайте, хто перший знає відповідь, одразу піднімає ручку. Почекайте, ви опустіть. І, і відповідає мені на запитання. Хто знає, скільки, скільки разів на рік проводиться Олімпіада? Тереза? Скільки? Чотири. Один раз на чотири рочки. Тобто, коли ви народилися, була Олімпіада, а потім, коли вам стало чотири рочки, у вас знову була Олімпіада. Добре, друге питання. Який м'яч важчий, футбольний чи волейбольний? Януся, тримай. На, Варвара.
Ну, різного є формату, не обов'язково круглі.
Насті на медаль.
Є круглі, є квадратні, різні.
Тільки потім всі назад віддаємо. Добренько.
Андрій, показую отаку, візьми в руку. Отак. І я тобі
Дашуля, бери. Настоящий телевізор. Ні. Щодня займатися спортом. Так. Допомагати батькам. Так. Їсти багато тортиків. Ні.
Анастасія Миколаївна, а у вас
Хочу від імені вас квіти нашій Анастасії Миколаївні. Вона дійсно заслуговує. Вона дуже багато сил прикладає для того, щоб мати такі медалі, які ви тримали в руках. Вона велика розумничка, ви будете старатися, ви теж будете такими, так? Прийміть ці квіти.
Дякую.
Дітки, наша Анастасія.
І вам дякую.